Росіяни втрачають контроль у повітрі і ховають літаки після удару по Бельбеку. Жінки мобілізованих країни-агресора втрачають контроль і обіцяють дійти до Кремля. США ризикують втратити статус світового лідера, якщо не залагодять внутрішньополітичні розбіжності. Чи ставить це допомогу Україні під ще сильніший удар? Головні новини станом на цю годину неділі 4 лютого до вашої уваги від мене, Ірини Узлової. Після знищення щонайменше трьох літаків під час удару по аеродрому Бельбек 31 січня окупанти намагаються знайти максимально безпечні для себе рубежі пуску. При цьому перевага РФ у повітрі зберігається, але Збройні сили України намагаються це максимально вирівняти. Про таку тенденцію повідомляє керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Очевидно, вони намагаються знайти максимально безпечні для себе рубежі пуску. Вони не наближаються в ті райони, де був для них прикрий урок. Але тим не менш, ми продовжуємо роботу для того, щоб авіації ворога ставало менше. І підтвердження тому результативна робота по аеродрому Бельбек, де мінус 3 літаки знову. Попри втрату літаків, перевага ОРФ в повітрі зберігається, але українські сили оборони намагаються це максимально вирівняти. Росіяни побоюються того, що застосування авіації на тих рубежах, напрямках і відстанях, які вони дозволяли собі раніше, для них будуть критичними. Крім того, вони суттєво жаліються на дуже потужну нашу роботу по знищенню їхніх безпілотників. Тобто вони нарощують використання FPV-дронів, але результату це не має, тому що ми знаходимо все і їх знайдемо. Тим часом Гуменюк вважає, що хтивий мстивий ворог хоче спровокувати так звану помсту. Ну, такі дріб'язкові ж вони за характером. За удар по аеродрому Бельбек. Аеродром Бельбек у Криму було атаковано, але внаслідок цієї атаки, за відомостями джерел української сторони, не ліквідований російський генерал Олександр Татаренко. До речі, друзі, я вам про це і в п'ятницю говорила під час нашого інтерв'ю з Борисом Тізенгаузеном. За словами Гуменюк, відомості про нібито знищення генерала – ворожий інформаційний вкид. Саме вони вкидали інформацію про знищення генерал-лейтенанта, але наші джерела це не підтверджують, сказала очільниця Об'єднаного координаційного прес-центру. Для чого вони це робили? Гуменюк пояснює, супротивник таким чином намагається спровокувати так звану помсту, знов таки виправдовуючи свої терористичні дії, тому що мститися нам немає за що, вони просто ведуть проти нас терористичну війну, підкреслила Гуменюк. 31 січня у тимчасово окупованому Криму, нагадаю, пролунала серія вибухів. Окупанти заявили про нібито запуск 20 ракет, які нібито вдалося збити. 2 лютого спікер повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що на аеродромі Бельбек у тимчасово окупованому Криму під час атаки 31 січня було вражено щонайменше 3 літаки росіян, а також особовий склад. На фронті ж окупанти відстрілюють близько 30 тисяч снарядів на день. Про це говорить речник Східного угруповання військ Ілля Євлаш.
Наразі інтенсивність обстрілів трохи спала, бо декілька місяців тому ми могли говорити про 700 обстрілів на день лише на одній ділянці. Ймовірно, це пов'язано з погодними умовами і досить несприятливою внутрішньою ситуацією всередині Росії. Якщо раніше вони відстрілювали 60 тисяч боєприпасів на день, то зараз це в районі 30 тисяч.
Водночас Євлаш не уточнив, у який саме період росіяни почали відстрілювати 60 тисяч снарядів. За інформацією аналітиків Forbes Ukraine, зокрема Володимира Даценка, 40-50 тисяч боєприпасів окупаційні війська відстрілювали упродовж першого півріччя широкомасштабної війни. Пік у 60 тисяч припав на червень 2022 року і наступ на Сєвєродонецьк. Станом на початок січня 2024 року, за інформацією The Wall Street Journal, окупанти відстрілювали у середньому 10 тисяч снарядів. Україна має намір створити мільйонну армію FPV-дронів і сподівається виготовити до 1 мільйона такого роду дронів у 2024 році для потреб сил оборони. Відносно недорогі ударні безпілотники мають компенсувати нестачу дорогих артилерійських снарядів і ракет. FPV-дрони збирають у десятках невеликих секретних майстерень по всій території країни, в тому числі на заході України. Пише про це видання The Wall Street Journal. Виробляти артилерійські ракетні системи у необхідній кількості Україна поки що не може. Для цього потрібні роки та мільярди доларів. Видання зауважує, що на ситуацію вплинула і пауза у фінансуванні з боку Сполучених Штатів Америки. Тож на фоні обмеженої кількості боєприпасів Київ хоче створити мільйонну армію вибухонебезпечних дронів із функцією FPV. Ці квадрокоптери можна зібрати з деталей, які доступні на комерційному ринку і коштують буквально кілька сотень доларів. Тому по всій Україні з'являються саморобні майстерні, які щомісяця випускають тисячі FPV-безпілотників. На одному з таких цехів працюють близько 20 осіб. У місяць вони можуть виготовляти, і вже це роблять, близько 3000 FPV-дронів. Найближчим часом підприємство хоче наростити обсяги виробництва, щоби щомісячно випускати до 10 тисяч безпілотників. Тим часом Росія змінила тактику масованих атак. Україні вдалося уникнути масових відключень споживачів, хоча періодично дефіцит електроенергії таки доводиться покривати не лише імпортом, а й аварійною допомогою. Втім, цієї зими росіяни обстрілюють більше прифронтові регіони, а масованих обстрілів енергетичної інфраструктури не проводять. Про це заявив заступник міністра енергетики України Ярослав Демченков. Він зазначив, що у прифронтових районах окупанти під час атак також влучали вугільні шахти та систему газопостачання.
Щоб зробити оцінку наслідків, працюють люди. Оцінюємо економічні збитки і збитки для енергетичних компаній. В міністерстві створена спеціальна робоча група, щоб потреби компаній в енергообладнанні були максимально швидко задоволені. Перша половина другої воєнної зими минула набагато краще, ніж очікувалося. Обстріли енергосистеми є, але відчутно слабші за торішні, а підготовка до усунення їх наслідків, очевидно, сильніша. Досвід минулої зими дався взнаки.
Запорізька цілина. Російська Федерація планує заселити Запоріжжя росіянами. Російські війська окупували території вздовж берега Азовського моря, нагадаю, ще в перші місяці повномасштабного вторгнення. Міста Мелітополь, Бердянськ та Токмак стали головними пунктами для росіян. Росія має намір перевести до окупованої частини Запорізької області значну кількість громадян РФ, аби ті жили там. Про це повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров. За час російської окупації населення Мелітополя Запорізької області збільшилося, попри те, що половина мешканців виїхала, на їхнє місце завезли близько 100 тисяч громадян РФ.
У такий спосіб загарбники хочуть погасити український спротив. У планах Кремля заселення окупованих територій не лише росіянами, але й мешканцями Білорусі та Казахстану. Цей план росіян, покликаний на протидію українському спротиву, отримав назву «Запорізька цілина». Росіяни доплачують тим, хто погодиться поїхати жити на тимчасово захоплені ними землі. Вони готові купувати кадри, щоб вони переїжджали на тимчасово окуповану територію, аби вони селилися в наші захоплені ними квартири та будинки і таким чином вирішували свої демографічні проблеми.
Заселяти вони, звісно, можуть спробувати, а от утримувати і забезпечувати, як завжди, ні. Бо руський мір, ми з вами знаємо, як ніхто, він не будує, він лише руйнує. На тимчасово окупованих територіях Сходу України суспільно-політична та суспільно-економічна ситуація оцінюється як кризова. Так, головна проблема всіх окупованих регіонів – безпекова, оскільки російсько-окупаційні війська повсякденно обстрілюють контрольовані ними населені пункти. Найгірший стан справ зафіксовано у Горлівському районі Донецької області, де спостерігається високий рівень безробіття, дефіцит лікарських засобів та зростання демографічної кризи, оскільки більшість чоловічого населення було примусово мобілізовано до лав окупаційних військ. Також спостерігаються постійні перебої у постачанні електроенергії та природного газу. У підсумку противник не має шансів зменшити рівень соціально-економічної напруги, оскільки російська окупаційна влада не має на меті стабілізувати ситуацію в окупованому регіоні.
Росія визнала, що замінувала Запорізьку атомну електростанцію. Міни по периметру ЗАЕС у буферній зоні між внутрішньою та зовнішньою огорожею об'єкта, які раніше були виявлені командою МАГАТЕ та вилучені в листопаді 2023 року, тепер знову на місці. Постійне представництво Російської Федерації при міжнародних організаціях у Відні відреагувало на звіт МАГАТЕ, в якому йдеться про те, що росіяни встановили міни по периметру захопленої ними Запорізької АЕС. Відповідь представництва РФ опублікувало на сторінці в соцмережі X. В заяві сказано, що міни не становлять загрози буцімто для персоналу станції та інспекторів МАГАТЕ, а встановлення вибухових пристроїв, якщо ми з вами не знали, є прийнятною практикою. Міни, розташовані між зовнішнім і внутрішнім периметром ЗАЕС, не становлять жодної загрози для персоналу станції та експертів МАГАТЕ, які перебувають на ній. Більше того, встановлення мін для захисту периметра атомної електростанції є прийнятною практикою, яка не суперечить жодним рекомендаціям МАГАТЕ. Цей метод може бути використаний навіть у випадках, коли ядерний об'єкт не знаходиться в зоні збройного конфлікту, заявили російські окупанти. Тим часом інспектори МАГАТЕ провели перевірку на державному спеціалізованому підприємстві «Чорнобильська атомна електростанція». Інспекція агентства на станції проходила в рамках угоди між Україною та МАГАТЕ у зв'язку з договором про нерозповсюдження ядерної зброї, тривала з 31 січня по 2 лютого за участі інспектора Держатомрегулювання. Метою відповідних інспекцій МАГАТЕ є перевірка відсутності незаявлених ядерних матеріалів та інформацію про конструкцію ядерної установки, яка була надана Україною відповідно до угоди. Інспекція пройшла без зауважень, йдеться в заяві Держатомрегулювання. Нагадаю, Чорнобильська АЕС та зона відчуження перебували під російською окупацією від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну і до 31 березня 2022 року. Сили оборони України звільнили Чорнобильську зону 2 квітня 2022 року. За період окупації російські військові пошкодили і розікрали вимірювальну техніку, телекомунікаційне, комп'ютерне та офісне обладнання і туалети. Цинічний маневр у Байдена бурхливо відреагували на допомогу Ізраїлю без України. Адміністрація президента США Джо Байдена виступає проти законопроєкту Палати представників про допомогу Ізраїлю без додаткових грошей Україні. Йдеться в офіційній заяві Білого дому. Протягом кількох місяців адміністрація працювала з двопартійною групою сенаторів над угодою про національну безпеку, яка забезпечує безпеку нашого кордону та підтримку народу України та Ізраїлю. У той час, коли законодавчий текст неминучий, республіканці в Палаті представників пропонують свій останній цинічний політичний маневр. Безпека Ізраїлю має бути священною, а не політичною грою. Ми рішуче виступаємо проти цієї витівки, яка не сприяє забезпеченню безпеки кордону Не допомагає народу України захиститися від агресії Путіна та відмовляє в наданні гуманітарної допомоги мирним жителям Палестини, більшість з яких жінки та діти, яких підтримали ізраїльтяни, відкривши шлях під'їзду. Натомість республіканці Палати представників повинні працювати двопартійно, як це роблять адміністрація та Сенат, над цими нагальними питаннями національної безпеки. Напередодні ввечері видання Bloomberg із посиланням на спікера Палати представників Конгресу США Майка Джонсона повідомило, що наступного тижня Палата представників розгляне і проголосує за законопроєкт про допомогу Ізраїлю на 17,6 мільярда доларів без нової допомоги Україні. Спікер Палати представників Майк Джонсон сказав, що цей крок необхідний для швидкого отримання допомоги Ізраїлю в його боротьбі з Хамас у секторі Газа, оскільки немає часу розглядати пакет, який поєднує допомогу Україні та Ізраїлю з положеннями безпеки на кордоні США і Мексики. Цю пропозицію незабаром оприлюднить Сенат після тривалих переговорів. Ізраїльський законопроєкт, оприлюднений у суботу, є останньою ознакою того, що республіканці в Палаті представників готові відкласти дії щодо допомоги Україні на невизначений термін через суперечки щодо міграційної політики США. Допомога Ізраїлю набагато популярніша в Палаті партії, ніж допомога Україні. Законопроєкт передбачає кошти на ізраїльські системи протиракетної оборони «Залізний купол» і «Залізний промінь», кошти на військові операції США на Близькому Сході та посилений захист американського персоналу в посольствах. Президент США Джо Байден тим часом легко та очікувано перемагає на праймеріз демократів у Південній Кароліні. Про це повідомляє Політіко. Байден легко переміг номінальних суперників, представника Міннесоти Діна Філіпса та письменницю Маріану Вільямсон в штаті, який він поставив першим у календарі праймеріз і де здобув вирішальну перемогу під час своєї кампанії 2020 року. Перемога Байдена в Південній Кароліні ще на крок наближає його до загальних виборів, які, як очікується, будуть одним із найдовших і найдорожчих в американській політичній історії. І, очевидно, найбрудніших. Марії Андрієвій з «Путь домой». Так видається, що в приймальні в кандидати в президенти Путіна запропонували сходити подалі до приймальні чинного президента Путіна, щоб вирішити буцімто питання повернення мобілізованих з війни саме там. Ось так знущаються. Сама ж Андрієва зупинятися не планує і міркує разом із іншими родичками мобілізованих радикалізувати свої вимоги та дії.
Будем везде ходить, посмотрим, как там, куда захочется. Может быть, мы сходим и в приемную к действующему президенту, тоже вариант. Но посмотрим, посовещаемся между собой, решим. У нас же внутри нашего общества демократия. По запросу трудящихся все делаем.
Мария, скажите, пожалуйста, вы не верите в наказы и в просьбы?
Дело в том, что так как показывает себя наш президент, я вообще уже, знаете, мало верю В то, что пока это не будет выгодно власти, наши требования, они что-то сделают.
Напередодні акція дружин мобілізованих біля стін Кремля закінчилася затриманнями. Ну так і так довго вичікували. Але затримали поки що не дружин, бо ті кажуть, якщо зачеплять нас, то наслідки будуть відповідні. Щоправда, ще не деталізують які. Поліція затримала журналістів, які висвітлювали акцію дружин мобілізованих військових біля стін Кремля. Чоловіків, які були затримані силовиками на акції «Путь домой», доставили до будівлі їхнього РУВД «Китай-місто». В автозаку опинилося понад 27 людей. По обіді їх почали поетапно відпускати із відділків, почали із журналістів західних медіа, згодом і своїх повідпускали. 2 лютого рух «Шлях додому», «Путь домой», який поєднує родичок мобілізованих, закликав дружин, матерів, сестер та дітей росіян, яких закликали і мобілізували на війну в Україну, а також усіх зацікавлених громадян приєднатися до їхнього заходу в Олександрівському саду. Акцію підтримали політики Максим Кац, прихильники Олексія Навального, Катерина Дунцова і інші російські опозиційні політики. Але знаєте, що прикметно, самі на неї не з'явилися. Словесно підтримали, але не вийшли. За оцінками кореспондента «Обережно новості», в акції взяли участь близько 200 осіб, що не так то й більше, ніж попередні рази, але все ж таки масштабується кількість охочих. Основною вимогою учасників є повернення мобілізованих додому. А рух «Шлях додому» провів акцію, як традиційно для них, у формі покладання квітів уже в дев'яте. Крім учасників, до стін Кремля прийшли невідомі дружини та журналісти. За ними там пильнують. Слідом за ними до Олександрівського саду приїхав і автозак. У Кремлі ще наприкінці минулого року, коли акції почали набирати обертів, зажадали від губернаторів зупинити виступи цих дружин мобілізованих, які можуть створити негативне тло перед перевиборами Путіна. Чоловіків активісток руху почали викликати на допити до ФСБ. Тим часом росіяни доукомплектовують елітний загін смертників чергових. Батальйон, який складається з декількох сотень засуджених із бойовим досвідом і названий гладіаторами на честь колишнього генерала 58-ї армії з позивним «Спартак». У Російській Федерації із завербованих на війну проти України ув'язнених сформували новий штурмовий спеціальний загін «Шторм-гладіатор». Про це повідомляє Центр нацспротиву. Зазначається, що це буцімто привілейований напівсекретний батальйон, який складається з декількох сотень засуджених із бойовим досвідом і названий гладіаторами на честь колишнього генерала 58-ї армії з позивним «Спартак». Батальйоном командує засуджений за жорстоке вбивство експоліцейський. Все, як вони люблять. В цей підрозділ відбирають людей з високим рівнем фізичної підготовки і низьким рівнем IQ, досвідом служби в силових структурах, а також ветеранів бойових дій. Крім цього, на навчальному полігоні гладіаторів тренують, зокрема, колишні вагнерівці та кадирівці з підрозділу «Ахмат», що є складовою Росгвардії.
Тим часом росіяни почали щось помічати. Чи не править країною його двійник? Чи не збожеволів Путін? І чи не є він таємним іудеєм? Ось, із такими запитаннями я зараз не жартую і не перебільшую. В прямому сенсі члени секти Світлани Лади Русі звернулися до Центрвиборчкому РФ, Генпрокуратури та адміністрації президента із запитами про Володимира Путіна. Сектанти вирішили з'ясувати, ким насправді він є. Втім, члени секти підозрюють, що може мати місце й альтернативне трактування дій Путіна, наприклад, його божевілля, спричинене лепрою. Цей діагноз по фото Путіну поставив популярний у колах антиваксерів професор Ігор Гундаров. Не виключають шанувальники Лади Русі і підміни Путіна двійником, а може й не одним. Всі версії вони розглядають, доводять, як бачимо, одночасно, документально, прагнучи домогтися відповіді від держорганів, хто ж сидить і відкладає свої яйця в чемоданчик.
Вот, например, профессор Игорь Гундаров, да, считает, что есть такой момент, то, что, возможно, наш президент болен проказой, это лепра, да? Посмотрите, пожалуйста. А последствия этого заболевания – это психическое отклонение. Так, дорогие сограждане, кому мы доверяем нашу страну, управление нашей страной? Поэтому мы задали вот эти вопросы Генеральной прокуратуре, да, чтобы нам ответили письменно на эти вопросы, которые нас волнуют, граждан России.
Мы подали обращение в Центральную избирательную комиссию по идентификации нашего президента Владимира Путина. Очень много несоответствий. Вот есть фотографии, которые можно просто наглядно показать, чтобы убедились люди, какие несоответствия. Вот, например, на лбу лоб отличается очень явно, нос, уши, размер ушей не соответствует. Вот явно прям смотрите, как можно поближе.